Суспільна студія продовжує роботу. Ми слідкуємо за розвитком головних подій в Україні та світі і оперативно говоримо про це з нашими експертами. Ми мовимо наживо в етері Першого каналу, і також нас можна дивитися на YouTube-каналі «Суспільне новини». На Новопавлівському напрямку українські захисники зупинили шість штурмових дій ворожих військ, і ще шість зіткнень тривають. Про це йдеться у зведенні Генштабу станом на шістнадцяту годину. Супротивник намагається просуватися в районах населених пунктів Філія, Зелене Поле, Толстой, Темирівка, Маліївка, Новопіль та Ольгівське. Далі про оперативну ситуацію і тактику армії Російської Федерації на Новопавлівському відтинку говоримо із старшим офіцером відділення психологічної підтримки персоналу двадцять третьої окремої механізованої бригади Сергієм Суворкіним. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Сергію, вітаємо вас, дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Доброго дня.
Пане Сергію, на загал щодо оперативної ситуації на Новопавлівському напрямку. Ми коротко сказали про, про це у зведеннях Генштабу. З вашої точки зору, як це виглядає на землі?
Як це виглядає? Противник, противник, який до цього не полишає спроб вийти на адміністративні кордони Донецької і Дніпропетровської області. Відповідно, штурми малими групами відбуваються постійно. Тобто їх може бути декілька, декілька на добу штурмів. При цьому застосовуються штурми по дві-три особи, інколи по чотири особи. Великими групами противник зараз не просувається. Інколи задіюється мотоциклетна техніка. Стосовно задіяння броньованої техніки, вона останнім часом активно не використовується противником. Але знову ж таки, тактика, тактика малих груп, вона постійна.
Пане Сергію, військові українські, з якими ми спілкуємося, говорять про, про ешелонування оборони з українського боку, можливо, типове. Йдеться про, про дронову складову, йдеться про артилерійську зону, там, де триває ураження, йдеться далі про загороджувальні інженерні конструкції, мінні поля і, і таке інше. Якою на Новопавлівському напрямку є ось ця дронова складова, якщо говорити про, наприклад, дистанцію, якою ширину цієї смуги, пане Сергію?
Ну, знову ж таки, в смузі, в смузі відповідальності нашої військової частини я не буду про це казати, але задіяння і перехоплення дронами треба враховувати, що небо воно завжди спільне. Тобто є як і наші розвідувальні дрони, які визначають логістику сил противника, так і їхні дрони, які намагаються залетіти якомога глибше в нашу оборону, щоб видивитися для себе цікаві цілі. Але, знову ж таки, ми направлені на те, щоб більше знищувати і вираховувати місця, звідки злітають їхні дрони. Тобто, ну, треба розуміти, якщо це підбивається той же розвідувальний дрон, то на заміну йому стає просто новий і все продовжується. Друге діло, коли знищується, так скажемо, гніздо, звідки проводиться запуск цих самих дронів, це вибиває вже на тривалий час, не використовується. Знову ж таки, треба враховувати те, що противник підганяє своїх дронщиків майже впритул до лінії розмежування. Тому спасибо їм, хай так далі і працюють.
Пане Сергію, ви говорите про так звану контрпілотну боротьбу, так як це називають наші, наші інші співрозмовники на, е, е, у Суспільна студія. І ще раз, якщо можна, як в чому особливість ось організації цієї контрпілотної боротьби на Новопавлівському напрямку, е, чи є особливості?
Ні, я ж знову повторюся, насправді все дуже просто. Поки противник намагається вражати все, що він бачить, ми нам, наша розвідка намагається вираховувати їхні точки злету і вражати вже їх. При допомозі тієї ж самої артилерії, яка досить добре відсікає підходи противника, обрізаючи їхні шляхи логістики.
На торецькому напрямку наші співрозмовники говорили про дуже багато дронів, у тому числі на оптоволокні, говорячи про вчорашній день, якою є картина з використанням цього обладнання з боку супротивника на вашому напрямку?
Так, так, вибач. Так, противник користується дронами на оптоволокні, але ж я не скажу, що їх кількість дуже, дуже велика, але вони є, звісно ж. Звісно, вони є, і противник намагається їх використовувати, саме ними намагаючись продавлювати нашу оборону.
І на завершення цієї розмови ми, ми запитуємо наших співрозмовників про потреби бригади у матеріальній частині, у спеціалістах, у техніці, якими вони є у вас на тепер.
Так, звісно, спеціалісти вони потрібні і потрібні завжди. Потрібні спеціалісти, ті ж самі е, дронщики, які працюють на дронах, на великих крилах. От, е, потрібні, потрібна піхота. Потрібна піхота, піхота потрібна завжди. Ну, це так, два, два самих основних напрямка, в яких потрібні люди.
Дякуємо за ваші відповіді сьогодні для Суспільної студії. Сергій Суворкін, старший офіцер відділення психологічної підтримки персоналу двадцять третьої окремої механізованої бригади, був з нами.